Hi, I'm Casper. I'm a ghost? No, it's total disaster. Ugh.
Віра в примар відома світу ще з античних часів. Людина одночасно і боялася смерті, і виявляла нездоровий інтерес до неї. Випадки, коли людей часом ховали живцем, наштовхували на віру в те, що після смерті у людини є душа, і вона здатна також повернутися у світ живих і добре так нашкодити. Щоб ревенанти, як у давнину називали примар і навіть привидів, не завдавали шкоди, їх або намагалися задобрити жертвоприносенням, або вигнати за допомогою магічних ритуалів. Але часи змінюються, і люди часом зверталися до духів померлих за порадою або пророкуванням. Але з появою християнства це припинилося. Змінювався також і зовнішній вигляд привиду. Так, у Греції вони були у формі диму або пару, або такими, якими були в момент смерті. На скандинавський і фінський лад, навпаки, привиди з'являються у тілесній формі, їх часто сприймають як живих людей, а надприродну природу швидше видає поведінка, аніж зовнішній вигляд. Привиди можуть бути німими, з'являтися і раптово зникати, не залишаючи слідів. Примари також фігурували у римських трагедіях Сенеки, головною темою яких була помста, і робили її, як правило, уже не живі люди, а тіні померлих. Наприклад, в Агамемноні тінь Фієста спонукає Егісфа помститися за батька, тим самим розгортаючи на очах криваву драму. В епоху Ренесансу жанр трагедії в театрах виник саме в Англії, де в рамках п'єс «Іспанська трагедія» або «Ієронімо знову шалений» Томаса Кіда і Гамлета Шекспіра драматурги наслідували Сенеке і вперше показували примари, які хотілися помститися людям. Це і король Гамлет, якого отруїв його брат, це і король Данії Клавдій та іспанський дворянин Дон Андреа, якого вбив португальський принц Бальтазар. Відмінність в тому, що привидів часто зображали в обладунках, які надавали сценічному образу відчуття старовини. А ось клішований кумедний образ привида, який приміряють американські діти на Хеллоуін, ну тобто привид у простирадлі, вперше з'явився на сцені тільки в 1800-х роках і став популярний завдяки тому, що акторові, що грає роль, переміщатися по сцені було легше в простирадлі, ніж у броньованому костюмі. Історії про будинки з привидами набули широкої популярності в 19 столітті. Прикладом цього є готичний роман Хорса Волпота «Замок Отранто», який переосмислює трагедію Гамлет у новому ключі. Нововведенням для того часу є опис наростаючої напруги. В хід ідуть такі елементи, як секретні ходи, брязкіт люків, картини, що починають рухатися, і двері, що закриваються самі по собі. Мета таких історій – навіяти читачам жах. Класичні історії про привидів створені під впливом традицій готичної фантастики та містять елементи фольклору та психології.
Але і були винятки, наприклад, коли об'єкт чи люди випадково приймалися чи навмисно видавалися за примар, як у романах «Собака Баскервілі» Конан Дойля та «Привид опери» Гаструа Леру або «Легенда про сонну лощину». Інший приклад – різдвяні історії, як у Чарльза Діккенса, де привиди скоріше грали роль совісті для головного героя Ебенезера Скруджа, вказували йому на помилки молодості та змушували змінити себе. З появою кіно і телебачення зображення привидів на екрані стали звичайним явищем і охоплювали різні жанри. Поряд з екранізаціями Шекспіра та Діккенса, історії переслідування людей привидами у 1930-40-х роках розглядалися з більш гумористичної точки зору. Роль привиду також трактувалася і в сентиментальному ключі, як в фільмі «Привид і міс М'юір» 1947 року та в одноіменному ситкомі 68-70-х років. А ось із 66-70-х років на екрані зображення привидів розділилися на окремі жанри – романтику та жахи. Поширеною темою в романтичному жанрі цього періоду є примара як добрий провідник або посланник, часто з незакінченими у житті справами, як приклад «Поле чудес» 89-го року або «Привид» 1990 року. З жахів можна згадати серіал «Похмурі тіні» 1966-70-х років, де примари буквально розділилися на чотири види. Перші – це зловісні месники, здатні знищити все живе. Другі – занурені у глибокий смуток або депресію до такої міри, що вони не усвідомлюють людської взаємодії. До них належать нещасні жінки-вдови, чиї чоловіки загинули у морі і не повернулися додому. І вони з горя розбігших стрибнули зі скелі і тепер видають сумні крики в вітряну погоду. Цей утьос на честь них назвали вдови, і з нього покінчила життя самогубством Жозет Дюпре, ридання якої було чутно місячної ночі в особняку Колінвуд. Жінки покарані за свій гріх, вони не в змозі знайти спокій і прив'язані до місця, де жили. Наприклад, у перших серіях Жозет з'являлася зі свого портрета, що висів у вітальні. Третій тип привидів – це доброзичливі духи, які допомагають живим у небезпечні часи. До них належить Сара Колінз, молодша сестра вампіра Барнабаса Колінза, яка потоваришувала з Девідом і захищала людей від свого брутального брата. І нарешті четвертий тип – це ті, кого можна викликати з певною метою або ж проти волі, магічним способом. До цього типу відносяться Ермія Колінз, убитий племінником Барнабасом на дуелі і повернутий до життя відьмою Анжелікою. У жанрі жахів також можна згадати фільм «Туман» 1980-х років та серію фільмів «Кошмар на вулиці В'язів» 1980-х та 1990-х років. Вони є яскравими прикладами тенденцій до злиття історій про привидів зі сценами фізичного насильства.
Не оминув цей жанр і мультиплікацію. У 1980-х роках один за одним вийшли у світ мультфільми про Бітлджуса та Скубі-Ду, де група людей разом із псом, що надихнулася комедією мисливців за привидами, вирушала досліджувати паранормальні явища в різних містах і країнах. До речі, я робив окреме відео про Скубі-Ду, його історію та пригоди. Подивитися ви можете, як завжди, за посиланням в описі до цього відео. Але повернемося до привидів та Каспера. Найпопулярнішим привидом у мультфільмах став персонаж примара на ім'я Каспер. Персонажа Каспера створив автор книг і ілюстратор Сеймур Рейт у 1940-х роках. А ось над дизайном працював художник-аніматор Джо Оріоло. Щодо походження Каспера є дві версії. Згідно з однією, персонаж з'явився в 1940 році в якості дитячої розповіді про доброзичливого примару, яку проілюстрував Джо Оріоло. Інша ж версія свідчить про те, що двоє чоловіків разом працювали над книгою, яка не продавалася, та й взагалі її назви не згадати. Потім її імпульсивно відправили в анімаційну студію, де вони працювали. Сеймур Рейт і Джо Оріоло продали всі права на оригінальну історію компанії Famous Studio за $200, і в результаті в травні 1946 року через Paramount була випущена збірка мультфільмів під назвою Novel Tune, знята Айседором Спарбером і озаглавлена як «Дружелюбний привид». Сюжет короткометражки був такий. Каспер читав книгу Дейла Карнегі «Як завоювати друзів» у своєму темному особняку. У той час, як інші привиди опівночі вилітали лякати людей, він же, як типова біла ворона, захотів потоваришувати з ними. Ну, з людьми, ви ж зрозуміли. Але людей поки що не показують. На своєму шляху Каспер зустрічає різних тварин і птахів. Півня, крота, мишку та кішку. До речі, кожен з них ззовні нагадують Германа та Кетніпа, аналога Тома й Джері. Але всі вони від Каспера в страху і тікають від нього. Останніми, з ким зіткнувся Каспер, були курчата в курнику, які закидали примару яйцями. У розпачі Каспер безуспішно намагається покінчити життя самогубством. Очевидно, забуваючи, що він уже мертвий. Він лежить на залізничних коліях перед поїздом, що наближається, перш ніж зустрічає двох дітей на ім'я Бонні і Джонні, які стають його друзями. Мати дітей, очевидно, овдовіла і збідніла. Вона спочатку боїться Каспера, але потім вітає його після того, як він ненавмисно відлякує жадібного домовласника, який не бажав володіти будинком із привидами, розриває іпотеку і віддає їй будинок. Ця короткометражка закінчується тим, що мати цілує Бонні, Джонні і Каспера, відправляючи їх до школи.
А Каспер носить одяг так, як будто він жива дитина. Ця сентиментальна історія була добре прийнята публікою тих років і була причиною створення продовження про потойбічні кумедні пригоди цього хлопця. Слідом за дружелюбною примарою була короткометражка «Сьогодні вночі буде гарний настрій» 1948 року, дія якої переноситься на цвинтар. Нам крупним планом показують могилу, де похований Каспер, із висіченим на надгробку надписом із Біблії «Полюби ближнього свого». Сам Каспер також показаний читаючим, але тепер він тримає в руках книгу про друзів тварин. Це досить похмурий початок для такого мультика. Але хто казав, що американська анімація, тим більше 1930-40-х років, була призначена для дитячої аудиторії? Як і в першій короткометражці, тут немає персонажів людей, а друзів Каспер шукає серед тварин. На своєму шляху він зустрічає теля і корову, які від нього тікають, скунса і нарешті маленького лиса, якого називає Ферді. Але дитяче щастя триває недовго, у сюжет вводиться персонаж мисливця, і короткометражка завершується вбивством маленького лиса. Єдиною втіхою для Каспера стає те, що лиса поховали поряд з ним. Він має душу і перевтілюється в духа компаньйона, як у мультфільмі «Кошмар перед Різдвом» Тіма Бьортона. Остання короткометражка про Каспера в рамках Noveltoon стала серія «Ми підемо лякати», де Каспер вчив плавати каченя Дадлі, а також рятує його від мисливця. В рамках збірки мультфільмів Noveltoon також дебютували і інші відомі персонажі – Ягня Блекі та Вольф Вовк, Кіт Герман у 1944 році, а ще Малятко Одрі та Ворожо Одрі. Далі були дві серії коміксів про Каспера від видавництва St. John Publication з 1949 по 1950 роки, а ще в рамках Harvey Comics з 52 по 2010 роки. Саме в коміксах і відбувається дебют таких персонажів, як відьмачка Венді та злісного кузена Каспера Спукі. Збірка мультфільмів Noveltoon продовжувала виходити на екрани з 1950 по 1967 роки. Відбувся дебют таких відомих персонажів, як Малюк Х'юї, це розумово відстале гігантське жовте каченя, мишеня Кетпін і кіт Герман з'явилися в парі з вороном Базі, але потім складали дует у власному шоу аж до 1959 року, висміюючи споконвічний стереотип про жорстокі бої кішок і мишей, які були звичайним явищем серед голлівудських мультфільмів. Але давайте повернемося до Каспера. Він з'являється у своєму мультсеріалі «Нове мультиплікаційне шоу Каспера», яке транслювалося із 1963 по 1970 роки.
Шоу налічувало 26 нових на той момент серій. Крім Каспера, у його сюжеті можна було зустріти Венді та Спукі, а також знамените тріо привидів Довгого, Товстуна та Вонючки. Ці персонажі також з'являлися в рамках коміксів Harvey Comics, де носили насамперед інші імена – Товстун, Суматоха та Стрічка. Спочатку в коміксах привиди не відрізнялись один від одного і припадали Касперу або двоюрідними братами, або старшими братами. У них не було яскраво виражених рис характеру, які з'явилися пізніше в рамках мультсеріалу та повнометражних фільмів. Також Каспер ненадовго засвітився в рамках святкових жартів Метті, мультсеріалу 1959-61 років. Після того, як видавець коміксів Альфред Харві викупив права на персонажів і всесвіт Famous Studio, то не став знімати нові епізоди, а скомпонував мультфільми, всього їх 223 штуки, що вже вийшли в період з 50 по 64 рік і випустив під новим брендом The Harvey Toons Show. Також додався сегмент Modern Madcaps, який раніше був самостійною збіркою мультфільмів. Незважаючи на великий успіх, цей мультсеріал пізніше піддався критиці з боку істориків анімацій та глядачів, в основному через те, що історія Каспера не набуває жодного розвитку і з епізоду в епізод діє за однією і тією ж схемою. Каспер втікає із потойбічного світу і розуміє, що лякати людей може стомлювати та напрягати його. Він усіляко намагається знайти друзів у містах і навіть у казкових світах, але ненавмисно лякає майже всіх і нарешті знаходить друга, якого часто рятує, що призводить до прийняття Каспера тими, хто спочатку його боявся. На жаль, для Каспера його добродушна посмішка і великі очі спочатку не мають великого значення для групи персонажів, кому він дозволив себе побачити. Не залишалася осторонь і студія Хана Барбера, яка подарувала нам Тома та Джері. Так, з 22 вересня по 15 грудня 1979 року транслювався мультсеріал «Каспер та ангели», що пародує американський кримінальний серіал 70-х-80-х років «Ангели Чарлі». 30 жовтня 1979 року від тієї ж студії вийшов спеціальний випуск про Каспера з нагоди Хеллоуіна під назвою «Каспер рятує Хеллоуін». 18 грудня 1979 року Хана Барбера випустила останній святковий повнометражний мультфільм «Перше Різдво Каспера». У версії каналу NBC також був показаний новий персонаж шоу – велика примара на ім'я Волохате Страховисько, який більше ніде не згадувався і не фігурував.
Останнім мультсеріалом про Каспера став мультсеріал «Школа страху Каспера», що транслювався в Канаді з 1 квітня 2009 року, в якому разом із іншими духами померлих і навіть вампірами Каспер повинен закінчити школу страху, перш ніж його назавжди виженуть у долину тіней. Такий собі аналог школи монстрів. Багато мультфільмів про Каспера були випущені для домашнього відео знаменитою компанією Universal Studio, яка в 1995 році зняла повнометражний фільм про Каспера з однією відмінністю – люди були реальні, а от примар актори не грали, а озвучували, бо тут мала місце комп'ютерна графіка. Також нововведенням стало те, що саме у фільмі вперше розкривається передісторія мультяшного привида і розповідається, яким же Каспер був за життя. Згідно з фільмом, Каспер був 12-річним хлопчиком, який жив у маєтку Віпстаф зі своїм батьком-винахідником на ім'я Джей Ті Макфаден, поки не помер від пневмонії, граючи на морозі до темряви. Цікаво, що виконавчим продюсером фільму став Стівен Спілберг, і картина набула шаленої популярності. Це, у свою чергу, спровокувало появу ще двох повнометражок «Каспер. Енергійний початок» 1997 року та «Каспер. Різдво привидів» 2000 року. Незважаючи на те, що вони дуже посередні, компанія Universal Studio вводить в оповідання нового персонажа – злісного короля привидів Кабоша. Це велика і м'язиста зелена примара з червоними очима, схожа на Грінча, яка однаково ненавидить як Каспера, так і його дядечків, а тому і виступає у ролі заклятого ворога усіх. Також у 1998 році був знятий фільм «Каспер зустрічає Венді», де мультяшну героїню неабияк одорослили і додали їй передісторію. За мотивами фільму 1995 року в період з 24 лютого 96 року по 17 жовтня 98 року на каналі Fox Kids транслювався новий мультсеріал про Каспера під назвою «Жахливі нові пригоди Каспера». Усього було випущено 52 епізоди. Примітно, що персонажів озвучили ті ж актори, тобто Трес Макніл та Роб Полсен, які були голосами персонажів і в пригодах крихітних мультяшок та бешкетних анімашок, і в Пінкі і Брейн. Новий мультсеріал відрізняється від ранніх версій тим, що, наслідуючи зразок попередніх анімаційних ситкомів, він здебільшого є сатирою і висміює поп-культуру. Шоу також ламало четверту стіну. У мультсеріалі використовувалися старі другорядні персонажі, такі як двоюрідний брат Спукі, його подруга Перл, що говорить з бруклінським акцентом, і кінь-привид на прізвисько Кошмар.
Тільки на відміну від коміксів, коня позбавили вміння розмовляти. Також були представлені і нові персонажі в особі супергаласливої вчительки Каспера, пані Медді Банші та психіатра, лікаря Джеймса Харві. Ще був фільм «Каспер. Легенда повертається» 2022 року. Але я не думаю, що він зайшов аудиторії, та й зайде і вам. Ну, як аргумент для цього я можу сказати, що його збори у світі склали всього 118 тисяч доларів, а це значить, що він не дуже зайшов людям. Наразі нових екранізацій історії привиду Каспера поки що не передбачається. Друзі, скажіть, який із фільмів чи мультфільмів з Каспером ви взагалі бачили? І який з них вам сподобався найбільше? Розкажіть в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.